Вітаю! Мене звати Конев Олександр. Сьогодні ми поговоримо про зради. Як не допустити їх у стосунках. Боятися зради – це є нормально. Взагалі боятися – це є нормально. Ми всі живі люди, у кожного із нас є тривожність, є якісь страхи. Проблемою страх стає в тому випадку, якщо він починає руйнувати стосунки, впливати на різні сфери вашого життя і обмежувати вас у вашому житті, забираючи можливість отримати задоволення від життя, щастя або гідно проживати це життя. Чи можна уникнути повністю зрад в нашому житті? В нашому житті гарантій не існує, бо наше життя не ідеальне. Взагалі, в принципі, не існує чогось ідеального. Але разом з тим ми можемо посприяти тому, щоб вірогідність цієї зради була невисокою. І як же це зробити? Перше, з чого я б почав би, що досить виражений страх зради, скоріше за все, буде через те, що ви маєте невпевненість у собі. Можливо, питання до самооцінки, негативний досвід, який передував цьому. Можливо, за ваше життя також були якісь історії чи покинутості, чи зради, брехні. І тут про те, чи ми можемо взагалі дозволити собі довіряти іншим людям, чи ми готові відкритися цьому досвіду. І тут є, знаєте, ніби такий парадокс, що з однієї сторони ми хочемо бути обережними, не хочемо довіряти відразу, або взагалі навіть в довготривалих стосунках не хочемо відкриватися цьому контакту. Ми ніби так, знаєте, трошки на дистанції, десь контролюємо, щось перевіряємо. Але в той самий момент стосунки не можуть вийти безпечними, довірливими, якщо ви не відкриєтесь цьому досвіду. Тому кожен новий стосунок з будь-якою людиною, в тому числі з друзями, це про те, що, можливо, нам треба буде відкритися, відкрити якісь теми, довіритися, розуміючи те, що ніяких гарантій бути не може. Наступний аспект в тому, що такий другий, можливо, парадокс, що страх зради, він приводить до зради. Виражений страх зради. Коли ми боїмось цього, ми можемо почати більше контролювати свою близьку людину. Ми можемо почати звинувачувати в тому, що вона не робила.
Почати порушувати особисті кордони, перевірка телефону, де ти, з ким ти, геолокація, обмеження людини спілкування з її друзями, в навчанні, в роботі, будь-яким чином. І тут в якийсь момент безпека в цих стосунках, а я хочу нагадати, що у кожної людини є така одна із базових потреб в безпеці, в близькості, в прив'язаності. І ми хочемо в стосунках відчувати себе безпечно. Але ця безпека починає зменшуватись. Вона починає вислизати з наших рук. Бо уявіть, от ви приходите додому і вас починають безпричинно ревнувати. Немає ніякого приводу, беруть ваші речі, контролюють, кажуть вам, що робити, куди ходити, з ким зустрічатись, бачитись з друзями чи ні. І чи ви будете безпечно почуватися в таких стосунках? Навряд. І тут людина може, знаєте, так ніби подумати, якщо я нічого такого не роблю, але мене вже десь звинувачують, мене вже в чомусь підозрюють, що мені заважає піти і дійсно це зробити? Якщо мене і так звинувачують, і якщо я це зроблю, також будуть звинувачувати. Але менше з тим, а людина може почати шукати нову безпеку для себе. Вона розуміє, що якщо в цих стосунках немає причин а для звинувачень, але звинувачування є, то їй небезпечно. Вона може почати знайомитися з кимось іще, хто не буде цього робити. Ось так, знаєте, неусвідомлено ми можемо підточувати наші стосунки, думаючи, що наш контроль, чи наші переживання, наші дії, щоб це попередити якось, вони можуть ніби уберегти нас від цього. Ні, це так не працює. Якщо людина дійсно хоче зрадити, а вона це зробить, незважаючи на ваш контроль. Для зради багато часу не потрібно. Це може бути п'ять хвилин будь-де, на роботі, на вулиці, по дорозі додому. Можна фантазувати. Да? Якщо для когось є, знаєте, із аспектів зради, наприклад, як флірт чи переписка, це взагалі не вартує багато часу. І взагалі навіть для цього не треба бачитись з людиною. Ви все не можете проконтролювати. А, знаєте, тут мені згадалось таке порівняння, як з підлітками, які починають палити. Батьки, коли це бачать, вони кажуть, ще раз побачу, я тебе там, знаєш, що, щось з тобою зроблю, да, ти будеш дуже сильно покараний. І що робить підліток? Чи він кидає палити? Та ні. Він починає краще ховатися.
Тому, якщо людина хоче зрадити, вона це зробить. А як же ж ми можемо, знаєте, ніби знизити ту вірогідність зради? Ну, перше, це бути впевненими у собі. Будучи впевненими у собі, маючи стабільну самооцінку, не маючи вираженого страху покинутості, відповідно, ми не будемо мати цю контролюючу поведінку до партнера, а безпека в стосунках буде зберігатися. Наступне – це зрозуміти, що партнер чи партнерка насправді не належить вам, як би довго ви не були в стосунках. Це є окрема особистість. І поки є добровільна згода бути з вами разом, і ваша є спільна згода бути разом, ви є разом. Є певні, знаєте, домовленості. Це важливо. Але ця людина не належить вам. Як би це, знаєте, можливо, боляче не було ознайомитись з цією реальністю, і, можливо, не факт, що ви будете до кінця життя саме з цією людиною. Ми маємо розуміти, що в житті так буває, що люди зустрічаються, розходяться, буває різний термін стосунків, це є нормально. Але те, що ви не зможете утримати людину будь-якою ціною. А це може так само і вам дорого обійтись, таке утримування, бо питання, на що ви готові піти заради цього утримування. І часто люди, знаєте, готові жертвувати всім – роботою, своїми соціальними зв'язками, своїм благополуччям, психічним здоров'ям. Але це вже інша історія. Отже, як ще можна знизити цю вірогідність зради? Мати домовленість. Те, про що я згадав. Обговорити на початку стосунків, або якщо це не було обговорено, обговорити зараз, що для нас є зрадою. Бо зрада – це для кожного щось своє. Для когось поцілунок в щічку, для когось секс, для когось переписка, або сам факт реєстрації в Тіндері. Тому вам потрібно чітко обговорити межі, де вони проходять. Це допоможе знизити і уберегти від великою кількістю потенційних конфліктів, які б могли б потенційно бути, а може і ні. І знайомтесь з порядними людьми. З порядними людьми – це ті, які є конгруентними, які є зрілими особистісно. Конгруентність – це відповідність слів до дій, коли людина робить те, що вона говорить, коли вона не плутає вас своєю поведінкою. Порядна людина – це яка, на мою думку, слідує своїм життєвим цінностям, яка не зраджує сама собі.
яка не обманює сама себе. І знайомлячись, знаєте, з людиною, яка має гарний емоційний інтелект, так би мовити, емоційно підкована, яка є, знаєте, гарний рівень усвідомленості, яка розуміє себе, ви дійсно можете знизити ризик цих зрад. Бо по факту зрада – це те, коли домовленості порушуються, коли щось приховується, коли це щось було зроблено відповідно поза домовленістю і не обговорено з вами. А зріла або порядна людина, якщо вона буде мати таке бажання з кимось познайомитися, можливо, почати нові стосунки, або вона в когось закохається, і це для неї буде достатнім аргументом, щоб, знаєте, завершити ті стосунки, які є, то вона буде поводитись до вас порядно. Вона може розповісти вам про свої бажання. І це не буде зрадою. Вона може поговорити з вами про це, як вам вийти з цієї ситуації, які можна пошукати рішення, можливо, змінити формат стосунків. Можливо, це буде складна розмова, але про те, що ці стосунки, знаєте, вичерпали себе і людина хоче йти далі. Але вона буде з вами говорити, вона буде з вами відвертою. Бо вона буде тут відчувати безпеку. Тільки у разі, якщо людина відчуває безпеку в стосунках, є можливість про щось домовитися, є можливість довіри, є можливість гарної, якісної близькості. А загалом зради уникнути не можна. Це неможливо. І нам варто прийняти, що яких би ми навіть порядних людей не обирали, які б ми не були впевнені із стабільною самооцінкою, і як би ми не вкладалися в наші стосунки, це не гарантує нам того, що це не може відбутися. Як вам з цією інформацією? Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарі, мені буде дійсно цікаво почитати. Ставте вподобайки на це відео, якщо було корисно, підписуйтесь, діліться з вашими друзями, партнерами або партнерками. До зустрічі!